Сьогодні детально розберемо механізми формування звичок і практичні способи їх використання. Але спочатку давайте зрозуміємо, з чим ми маємо справу і як функціонує наша свідомість. Людський мозок обробляє 70 тисяч думок на день. З них 95% – це повторення вчорашніх думок. А 80% цих повторень негативні. Більшість людей живуть у ментальному хаосі, не усвідомлюючи цього. Стоїки виявили цю проблему 2000 років тому і створили систему звичок, які трансформують якість мислення. Не змінюють настрій, це тимчасово. Змінюють саму структуру того, як працює людська свідомість. Перша звичка – розділення на контрольоване і неконтрольоване. Мозок витрачає колосальну енергію на хвилювання про речі, які людина не може змінити. Погода, думки інших людей, минуле, віддалене майбутнє. Коли свідомість навчається автоматично категоризувати інформацію на моє і не моє, рівень стресу падає на 60-70%. Це не позитивне мислення, це когнітивна гігієна. Друга звичка – відмова від пояснень. Більшість енергії людина витрачає не на дії, а на виправдання своїх дій перед іншими. Внутрішній діалог постійно генерує аргументи, чому я так вчинив, що подумають інші, як це пояснити. Коли ця звичка зникає, звільняється величезний ресурс для реальних справ. Рішення перестають потребувати зовнішнього схвалення. Третя звичка – заміна оцінювання констатацією. Мозок автоматично навішує ярлики «добре-погано» на кожну ситуацію. Негода псує плани. Сонце їх покращує. Невдача породжує відчай. Успіх – захоплення. Ці оцінки створюють емоційні американські гірки. Коли свідомість переходить у режим простої констатації фактів, емоційна нестабільність зменшується в рази. Події перестають бути драмами, вони стають просто подіями. Четверта звичка – монозадачність уваги. Сучасна людина живе в режимі постійного переключення. Телефон, робота, думки про проблеми, планування майбутнього. Увага розривається на сотні фрагментів. Стоїки практикували протилежне, повне занурення в одну діяльність. Не як медитацію, а як спосіб функціонування. Коли увага збирається в одній точці, ефективність зростає експоненціально. П'ята звичка – пауза між стимулом і реакцією. Нейробіологи довели те, що стоїки знали інтуїтивно, між подією і реакцією на неї існує мікроінтервал. Більшість людей реагують автоматично, не помічаючи цього інтервалу. Коли ви тренуєте здатність його відчувати і використовувати, ваші реакції стають свідомими вибором, а не рефлексами.
Шоста звичка – прийняття меж впливу. Ваш вплив на світ значно менший, ніж вам здається. Ви не можете змінити інших людей, економіку, політику, навіть власних дітей. Ваш реальний вплив обмежується вашими думками, словами і діями. Коли це усвідомлення стає автоматичним, зникає ілюзія всемогутності і з'являється реальна сила, концентрація на тому, що дійсно можна змінити. Сьома звичка – рішення через принципи. Звичайна людина приймає рішення хаотично, іноді з емоцій, іноді з розрахунку, іноді під тиском інших. Стоїки створювали внутрішню систему принципів і використовували її як навігацію. Кожне рішення перевіряється не емоціями, що я відчуваю, а принципами, що правильно згідно з моїми цінностями. Це робить поведінку передбачуваною і зменшує внутрішні конфлікти. Восьма звичка – фокус на процесі замість результату. Результат залежить від тисяч факторів, більшість з яких поза вашим контролем. Процес – це те, що повністю в ваших руках. Коли увага переміщується з результату на якість процесу, зникає тривожність про майбутнє і з'являється задоволення від поточної діяльності. Парадоксально, це часто покращує і самі результати. Дев'ята звичка – розпізнавання емоцій як сигналів. Емоції – це не ви. Це інформаційні сигнали про ваше сприйняття ситуації. Гнів сигналізує, що ваші очікування не співпадають з реальністю. Страх попереджає про потенційну загрозу. Сум вказує на втрату чогось важливого. Коли емоції перестають бути станами, в яких ви застрягаєте, і стають даними, які ви аналізуєте, ваша емоційна стабільність кардинально покращується. Десята звичка – любов до реальності такою, якою вона є, це найскладніша і найпотужніша звичка. Більшість страждань виникає з розриву між тим, як ви хочете, щоб було, і тим, як є насправді. Коли свідомість навчається любити реальність не тому, що вона ідеальна, а тому, що вона єдина, цей розрив зникає. З'являється внутрішній спокій, який не залежить від зовнішніх обставин. Ці звички не роблять життя легшим. Вони роблять його чіткішим. А в ясності завжди менше страждань, ніж у хаосі. Зараз подумайте, скільки енергії ви витратили сьогодні на те, що не можете контролювати. І скільки залишилось на те, що дійсно в ваших руках. Оберіть одну звичку. Тільки одну. Почніть з неї завтра. Не через тиждень, не з понеділка, завтра. Стоїки вважали, мудрість не в тому, щоб знати багато, а в тому, щоб правильно застосовувати мале. Ці 10 звичок – це мале, яке може змінити все. Решта – справа практики. Якщо ви готові.